Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Багато зустрічаю зараз таких речей, які раніше для мене були парадоксальними, да? Коли, здавалося б, освічені люди висловлюють ну, просто тупі речі. Стосовно сільського господарства. Що сільське господарство – це є щось таке примітивне, де будь-хто може посіяти, зібрати. І для цього не потрібно, власне кажучи, там навіть якоїсь середнього рівня знань. Це все просто, це все елементарно. А от економіка, якщо ми візьмемо якусь там будь-яку галузь, переробку і так далі, це значно складніше. Так можуть мислити тільки тупі люди. Тупі. От буквально так я вважаю. І зараз поясню, чому. Мій дід Дорофій про це говорив, що до тої б освіти та ще розуму. Якщо на сьогоднішній день так мислити, а на сьогоднішній день так мислить багато, і багато, до речі, із керівництва е, структур, великих структур сільськогосподарських в Україні і за її межами. Але ніколи, ніколи цим структурам, які безпосередньо займаються цим бізнесом, не вдавалося бути ні продуктивнішими, ні ефективнішими. А тепер я скажу, за кого їм не вдавалося бути кращими, ефективнішими, прибутковішими, успішнішими. Просто з ніг на голову поставили всю цю, всі ці визначення. Синонімом примітивності чомусь, ну так потрібно було, вигідно було певним, скажімо, ну зараз мова не про це. Тобто простий одяг, простий вираз обличчя, доброзичливість у спілкуванні, проста мова без термінології трактувалася як примітивність і простота. А костюм от Хуго Боса, чи от Брунелло Кучинеллі, чи от Тома Форда чомусь відразу придавав тому тілу, на яке він вдягався, якоїсь значимості, якогось розуму. Так на сьогоднішній день мислить більшість суспільства. Але насправді так не є. Абсолютно не є так. І ніколи так не було насправді. Чому? Та тому що сьогодні почалися жнива. І поїдьте на поля тих, хто сьогодні ходить в Босі і в Брунелло Кучинеллі. І подивіться на їх продуктивність і на їх ефективність.
І поїдьте до простого дядька чи вже діда, да? Який навіть брендів таких не знає, але який сьогодні вирощ... ви... молотить вдвічі більше, ніж ці, хто на своїх плечах носить ці лейбли. Чому? Простий, простота. А він молотить вдвічі більше, вони молотять фураж, а він молотить товарне зерно, з якого можна хліба спекти. В чому різниця? Різниця в знаннях. Він володіє знаннями. Знаннями. І на сьогоднішній день в сільському господарстві погода, погода є мірилом значимості, розуму, освіченості. Вона на сьогоднішній день, знаєте, так, як під гребіночку раз, і підрівнює всіх. Покажи мені своє поле, і я скажу, хто ти є. І тоді всі стануть, як перед судом Божим, голий, доведеться так, костюмчики поспадали, блін. І оцінюється людина уже без лейбла. Абсолютно по-іншому. А сільське господарство, воно насправді високотехнологічне, тільки це залежить не від тих технологій, яких привезених сюди і за які бабло платиться, які піднімають собі вартість. Ні. А високі технології – це знання. Це знання, які дозволяють бути в гармонії з природою і отримувати із того, що вже дано і вже оплачено отою орендною платою, максимальний зиск. Чудову продукцію, багато продукції і якісної продукції, яка корисна людському організму, а не фуражу. От чим визначається розумність і технологічність. Приведу такий приклад, якого переважна більшість із вас ніколи не чула. В радянські часи доярки були завжди, ну, молочно-товарні ферми в колгоспах. Це були одні з найповажніших людей. Найповажніших людей. Насправді їх дуже поважали і платили їм відповідно. Точно так же, як хороші механізатори. Вони отримували більше, ніж інженери, агрономи, ветеринарні лікарі. Більше отримували. Хороші спеціалісти, я, я повторюю це, отримували більше. Так от, у кожної доярки була своя група корів і був свій кормач. Ви навіть не чули.
Да? Така посада була, чи, ну, його називали кормачем. Це людина, яка годувала корів, тому що сама доярка не годувала. А у неї був кормач, людина, яка безпосередньо цю групу корів годувала. Корми були загальнодоступні, їх привозили в певне місце на ферму, а вони їх розвозили і годували корів. Так от дивіться, яка ситуація була. Здавалося, це були прості, прості, прості дядьки. Бо це тяжка праця була, прості. Були з них ті, які там, скажімо, навіть десять класів не закінчили. У них було по сім класів, наприклад, освіти. Але якими знаннями володіли ці люди, яким чином це впливало на продуктивність і ефективність високотехнологічного радянського сільського господарства? Зараз я поясню. В залежності від того, наскільки оцей тандем складався, корови, доярка і кормач, від цього безпосередньо залежала, залежала результативність, скільки молока доїла доярка, тому що вона була на виду. Да, з цього айсберга тільки вона була на, на, на виду. І доярка, у нього невелика зарплата була у цього кормача, але доярка йому з власної зарплати доплачувала. А коли кормач ішов у відпустку, і замість його хтось заміняв, то надої у цієї доярки падали. Розумієте? Людина просто робить свою роботу, і вона йде в відпустку, і корови перестають доїти, давати стільки молока, скільки вони давали. Причому значно це було падіння. От знання. В простій людині, просто вдягненій, з простою мовою, без спеціальної освіти, без освіти навіть середньої. Ці знання, ці знання розумні керівники в господарствах використовували і цінили їх. І вони знали, що доярка доплачує кормачу. Ну така була дебільна система, що він не міг платити достойної зарплати цьому кор- кормачу. Перерозподілення було розумне. Голова колгоспу про це знав. Так от на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, на жаль, а може і не на жаль, може потрібно пройти через все це. Костюмчики під будь-яким лейблом не замінять знань.
Знань, набутих тисячоліттями. Тисячоліттями. Тому що якщо взяти з того моменту, скажімо, з трипілля або ще до трипілля, коли спалювали ліси і там починали вирощувати монокультуру, то то не було не вижигове господарство, так як на сьогоднішній день багато хто хотів би його трактувати. От спалили, виростили і перейшли, бо тут ця ділянка втратила родючість, перейшли на іншу. Ви задумайтеся, у кого є чим думати. Які грунти, які грунти там, де росте ліс? Яке відношення має, мають ці лісові грунти до чорнозему? Де на чорноземах ростуть ліси? Покажіть мені. Підіть в реліктові ліси, да, які, яким тисячі років. Де ви там знайдете чорнозем? Трипілля, трипілля створювало чорноземи, створювало внаслідок своєї діяльності на тих випалених ділянках. І переходили вони з ділянок. Ну, це інша тема, ну вже якщо ми так зацепили. Тобто досвід землеробства, він починався з того, що просто починали з вирощування, а потім тисячами років набували досвід. І в результаті цього досвіду, цієї праці отримали чорноземи. І з місця на місце трипільці переходили не тому, що земля втрачала родючість, а зовсім з інших причин. І ці інтервали переходу на інші ділянки п'ятдесят, сімдесят, сто, більше ста років. Тому що гіпотеза про те, що земля втрачала родючість, вона абсолютно абсурдна. Це є про те, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день все те наносне, всі ті бренди, до яких я з повагою ставлюся, тому що це насправді якісні, класні речі. Але ці луки не приховають примітивність, яка думає, що вона отак може прийти на українські землі і виростити. Дивіться по результатах. Подивіться, скільки в цьому році змолотить Україна пшениці І коли востаннє вона мала таку врожайність? Неспроможність людей без знань з технологіями зробити те, що можуть зробити знання в правильних руках і в правильній голові. Парадоксальна річ. Здавалося б, парадоксальна. Мене дивувало, дуже дивувало, сьогодні вже не дивує. Коли на зовнішній вигляд розумні і освічені мислять примітивно. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.